Доброго дня. <clears throat> Я житель селища Маневичі, Марчук Сергій. Я хочу звернутися до тих людей, <clears throat> до керівників, які говорять, що ми можемо зробити на місці, все рішає Київ, а ми тут малі чиновники, які нічого не вирішуємо. Якщо взяти для прикладу країну, це велике дерево, зелене квітуче дерево. Але якщо у цього дерева обрізати коріння, воно перестане бути зеленим, перестане бути великим, воно засохне. Якщо наша влада зараз проливає кров наших співвітчизників, наших дітей, і ви говорите, що ви нічого не можете зробити, ви є
Давайте підтримуємо.
Партія регіонів, ви є це коріння, ви є це коріння, яке живите оцю ганебну владу. І якщо це коріння відмовиться живити оцей стовбур, оце листя, воно саме по собі засохне. І не говоріть ви, що ви нічого не можете зробити. При виході поставити смітник, я надіюсь, він тут є. І всі, хто підтримує, дуже добре, що ви проголосуєте за це звернення, за те, що ви осуджуєте дії влади, за ті побиття, за ті смерті. Але пам'ятайте, якщо ви при виході не викинете свій партквиток, ваші руки так само по лікоть в крові, як і у тих регіоналів, як у тих беркутівців, які б'ють і вбивають людей. Написати листочка якогось, підписатися, це є одне. Бумага в нас завжди все терпить. Голова Львівщини написав, все, я відмовляюся, на слідуючий день сказав, я це написав під тиском. Зараз так само можете робити заяви, що ви відмовляєтесь, ви підтримуєте. Ви підтримайте це на ділі. Ви скажіть, що ми, партія регіонів, ми члени партії регіонів, які йшли, я дуже поважав Януковича через те, що він людина, яка ріс без батька, і він добився великих успіхів. При комуністичній владі, без зв'язків, яка б вона не була, без зв'язків, без хороших батьків-покровителів, не дуже легко було добитися до таких висот, яких добився теперішній президент. Але він того добився. На жаль, ті два терміни, які він перебував, дали більше йому Його позицію більш змінили, ніж то, що він працював, ніж то, що йому нагадувало, що ти ріс без батька, ти бачив ту несправедливість в суспільстві, ти бачив, як притісняли тих, навіть в школі, якщо дитина не є дитиною керівника якогось, не є якогось посадовця чи чиновника, не дружить з тими чиновниками, тій дитині завжди меншу оцінку вчитель поставить. Не дивляться, чи успішна дитина, чи не успішна дитина. Що ви машете головою? Неправда? Неправда. То я вам скажу. Я вам скажу.
Неправда. Неправда.
Зачекайте.
Неправда. Неправда.
Неправда?
Неправда.
То я вам на собі приклад наведу, да? Я здавав екзамен з історії в Кукла.
Значить, ви не знали.
Я не знав.
Значить, ви не знали.
Добре, я не знав.
Неправда.
Питається тоді в задачі, да? Чому вчитель, коли виставляє оцінку на екзамені, говорить, тобі можна було поставити п'ятірку, але на що вона тобі? Із всього класу вищий навчальний заклад закінчили в нас тільки двох.
Не мене ображаєте, ви цим ображаєте.
Власне, той, якому не потрібна була та оцінка з історії, вона мені не потрібна, але я й без тої оцінки поступив в вищий навчальний заклад, я його закінчив.
Не треба всіх під одну гребінку.
Але мова, да, мова йде не про те, мова йде про те, що несправедливість була, і несправедливість була, і вона продовжується. І якщо ви підтримуєте ті заклики, ви осуджуєте ті ганебні дії влади, побиття, оті смерті, якщо ви не хочете носити на собі тої крові, викиньте свої ті посвідчення, не партквитки, а оті бумажки, що це вам? Чеки на невідомо на які мільйони доларів, ваші сім'ї не знаходяться в Австрії, ваші маєтки не знаходяться в Австрії. Ви живете, і сім'ї ваші, і діти ваші тут, в районі, в області, в селах. І якщо ви хочете це підтримати, зрубайте це дерево на корні. Якщо по селах, по районах будуть звучати заяви, що ми, Янукович, не будемо виконувати ваші ганебні вказівки, ми не будемо підтримувати ваших установ, то і президент піде на вибори, і парламент піде на вибори. А отак писати бумажки, що ми підтримуємо все це, скільки тих бумажок було до цього часу написано, скільки умов було всяких складено. Не одна умова не виписується, бумага в нас терпить все. І махати головами, що да, ми підтримуємо і це от.
Ви напишіть, що ми виходимо з Партії регіонів до того часу, поки вона не стане народною. Якщо ця партія буде народною, ми будемо далі працювати пліч-опліч з вами. Але поки ця партія не є партією, а це є бандитське угрупування, то ми в ньому участі не хочемо приймати.
Хто бажає висловитись?